Отже, сьогодні ми так вийшло, молимося якраз тут, у цьому чудовому храмі, біля стіп Богородиці. Це її храм, скажімо, це її дім, де вона є присутня у своїй іконі. І так, що це є якраз день восьмого грудня, день непорочного зачаття в цілій католицькій церкві, і ми тут, скажімо, зустрічаємо цей день, зустрічаємо в молитві, зустрічаємо на літургії, зустрічаємо тут, біля цієї ікони. Отже, це, це свято, скажімо, воно в католицькій церкві саме розпочалося після Першого Ватиканського собору, тисяча вісімсот п'ятдесят четвертий рік, восьмого грудня, якраз його було встановлено. Отже, як догма, що Марія непорочна, свята, безгрішна, вона діва перед народженням Ісуса і в часі народження, і після, вона лишилася дівою і стала матір'ю. Чудо із чудес, воля Господа, Божий дар великий для нас, землян. Знову така протилежність велика є і діва, і мати. Поза Богом таких речей не існує, але в Божій благодаті все є можливим, Богові все можливе. І тому для нас це як дар віри, певний наказ так вірити, церква говорить, бо це є по-справжньому велике чудо. І це свято почали дуже ревно святкувати, дуже радісно було прийняти людям, які почули з уст церкви таку велику правду. В нашому обряді східному є дев'ятого числа. А не раз люди питають, чому так ось, ну, ми перейшли на цей календар і лишилося дев'ятого, а не стало восьмого. А це тому, що в нашій церкві вже таке було святкування, по-іншому називалося. Зачаття Святої Анни називалося свято. Навіть зараз декуди пишуть в дужках зачаття Святої Анни. Тобто це було ще до того собору Ватиканського першого. І коли ця, ця догма прийшла і в католицькій церкві почали так святкувати цей день восьмого, в нас вже просто не перемінювали, бо в нас вже було дев'ятого. І, скажімо, лишилося, тільки назвали ну, по-іншому, тобто непорочне зачаття.
І тому так воно йде вже трошечки на один день різниця. Але для нас це плюс, тому що ми можемо два дні святкувати. Тобто два дні прославляти Марію особливо. Ось разом з католицькою церквою в цьому дні. І так свято непорочного зачаття має передсвяття і має посвяття. І тому, якщо так взяти, це ось сьогодні цей день починається в нашій церкві передсвяття цього непорочного зачаття. Так що для нас це просто чудово і дуже гарно. І ми маємо можливість знову і знову бути близько Богородиці. Ніколи це не може набриднути, бо діти маму люблять завжди, коли вона їх ще любить, коли мама добра, коли вона, ця мама дуже тих дітей любить, і ті діти ніколи не втомляться бути біля мами. А це в такому великому масштабі вічності, дійсно, Марія, наша Мати Небесна. Ми для неї діти, тому що так захотів Ісус, так Він сказав. І це знову ж таки для нас дуже добре. І щаслива людина, котра хоче, щоб Богородиця була для неї матір'ю. Це завжди є добре, це є шанс спасіння, це є надія на спасіння, це надія на те, що мама за нас заступиться перед Божим Сином і її Сином, який буде у свій час судити живих і мертвих. І ось та мама заступиться, вона попросить своїм святим непорочним голосом, своїм непорочним серцем. Ісус вже буде чути не наші гріхи, а буде чути любов своєї матері. Марія вміє просити. В Меджугор'ї вона говорить, якби ви знали, як я вас люблю, ви би плакали з радості. І я стримую руку мого сина, караючи руку мого сина. Так що це дійсно великий дар для нас. <clears throat> Отже, це сталося в тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році, скажімо так, офіційно церквою було, ну, це свято встановлено. Але пізніше, в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, Богородиця захотіла об'явитися, і саме в цьому дні особливо такій одній монахині кармелітці Періні, так вона називалася, в Італії, таке містечко Монтік'яро. Якщо ви десь чули така, скажімо, фігурка Богородиці, яка називається Містична троянда. Так, у свій час було таке практикування, де з цією фігуркою ходили по, ну, по домах, молилися, і дуже багато було свідчень і зцілень, і навернень. Тобто це було щось таке, і зараз також практикується, але у свій час було дуже це поширено. Отже, така фігурка, де Марія е, в такій молитві, і у неї три троянди – червона, жовта і біла. І саме це сталося об'явлення цій монахині з двадцять четвертого листопада по восьме грудня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. І одинадцять разів так Богородиця об'явилася їм. І саме вона наголосила знову цей день, восьмого грудня, особливо вибрала таку годину ласк, названу, з дванадцятої до першої години, і, ну, обід, в обідній час. І вона сказала, що в цій годині дуже багато людей можуть випросити, і дуже багато може статись для них дійсно даровано Богом через руки Марії ласк, небесних ласк, потрібних для їхнього життя, для їхнього спасіння. І є багато людей, які це практикують. Пам'ятаю, коли у Франківську, то в цю годину приходило ціла церква людей. Там наша церква велика є. І це так, також, ну, така пер, ну, перерва обідня для багатьох, хто там працював у різних сферах, в різних місцях. Але на цю годину старалися прибути. Якщо хтось не прибув, не міг, то він старався там на своєму місці молитися. І ми виставляли святі тайни, і люди цілу годину, навіть трошки більше там затягувало. Отже, вони з вірою молилися. І це їх ніхто не заганяв. Ніхто їх не змушував. Навпаки, вони добивалися, щоб настоятель, наприклад, дозволив і дав благословення на це. Значить, що їх кликало? Якийсь поклик внутрішній.
Якесь бажання, і коли людина в один рік була, вона на другий рік також хотіла прийти. І там стояла на колінах і молилася то цілу годину. Це не просто і не легко. Але чомусь цей голос кликав, голос Богородиці цієї дійсно містичної троянди, як у свій час Тереза, мала Тереза від дитятка Ісуса, сказала, що вона з неба буде дарувати троянди, тобто свою допомогу буде давати в різних таких чудесах, які назвала, троянди буде з неба дарувати. Якщо вона так чула в своїй душі, що так буде давати, то можемо зрозуміти, що Богородиця дарує. Марія, Матір Ісуса, наша небесна заступниця, наша мати, вона ще більше цих троянд нам дарує. І в кінці вона так об'явилася, як містична троянда. Тобто вона сама для нас троянда. А троянда – це так, кожен знає, як троянда виглядає, ті пелюстки, як відкриваються щоразу глибше і до центру, до серця. І ця квітка стає такою дійсно чудовою, гарною, розкритою, і ще, коли вона пахне, це особливо. Тому Марія, як ця містична троянда, для нас небом дарується. Бог ніби нам дарує цю троянду небесну, це Марію свою матір. І ті ласки, які Богородиця, про які говорить, це якби ті пахощі цієї троянди, ця краса цієї троянди Марії. І дійсно, коли людина якось і в це повірить, і буде частіше думати про свою небесну матір, вона без сумніву буде сповнятися тими ласками, тими дарами, благодаттями. Тут ми щойно читали це Євангеліє, де говориться про ті таланти, ну, в цьому місці мінами називається. Це не міна, яка взривається, але так гроші називалися. В іншому Євангелії там йдеться про таланти, отже, йдеться про такі Божі дари свого роду. І Бог хоче, щоб людина примножувала. Одні примножували і отримували потім якби нагороду, а хтось сховав, не примножив. Мало того, назвав того пана жорстоким чоловіком.
Ті, що примножили, так не назвали. Вони навпаки були щасливі, бо бачили справедливого цього пана, який їх не обділив, не обікрав. Він їм пообіцяв: примножуйте. І коли він прийшов, він щедро їх нагородив, дав панування над тими містами, одному десять, другому п'ять, хто скільки примножив. Отже, ті, що примножували, ті, що були відкриті на того пана, на ті ласки, які вони примножували, вони не бачили його жорстоким. Вони навпаки були щасливі, тому що їм була дана нагорода. А той чоловік один, який сховав, не примножив, каже, ти жорстокий. І в кінці від нього було забрано цей талант і дано тому, хто мав багато. Він лишився з нічим і, відповідно, був суджений за це. Отже, коли ми приймемо Богородицю, яка отримала найбільше, вона отримала ласку стати матір'ю для самого Божого Сина, то уявіть собі, вона не сховала, вона примножила, скільки Бог їй дає нагороду. І коли Він, тобто Ісус, дає нам свою матір за матір на хресті, сину, це твоя матір. Ми можемо це так само сказати, що це той, ті таланти Він дає. Ось матір поручає своєму синові, тобто своєму апостолу, який є також його сином, але сину, це твоя мати. Як тим казав, на тобі тому десять, тому п'ять, а тому одну дав. Ось промишляйте, сину, це твоя мати. І ось коли він прийде знову, спитає, скільки ми примножили талантів. Він нам поручив Марію, а як тепер примножити? Це почати до неї звертатися, щоб ця троянда містична відкривала щораз більше для нас своє серце непорочне, щоб ми брали в ньому всі скарби Духа Божої любові, пахощі Христові, як пише апостол Павло, пахощі неба. Це ми примножуємо тоді наші таланти. Але є такі люди, християни, наприклад, які не звертаються до Марії, навпаки, кажуть, це гріх.
І про це не стараються. Чи вони не подібні до тої людини, яка закопала цей талант, сховала? Те поручення, яке Ісус дав під хрестом християнам, заховали. І що вони скажуть, коли прийде Ісус? Може, так само скажуть. Ти жорстокий, Ісус. Ти жорстокий. Ісус каже, раз ви не хотіли моєї матері, яку я вам подарував, з якою я ва- з вами поділився, ви не хотіли, то ви не можете бути там, де вона. Для вас це місце закрите. Ісус може так сказати. Раз ви не захотіли моєї матері, не хотіли до неї звертатися, не хотіли брати ці пахощі, примножувати ті скарби, таланти, які мали бути примножені з її серця непорочного, тому що це серце – це як небо. У ньому Дух Святий перебуває, вона обручниця Святого Духа. Тому коли ми, наприклад, приходимо ось до святого місця її, коли ми приходимо навіть чи в цьому святі, чи ось ту годину ласк, яка дається, і ми шануємо це свято, і ми до неї звертаємось, і ми беремо вервицю в руки і стараємось молитись, нам треба пам'ятати, ми примножуємо талант. Той дар, який Бог нам дав на хресті через свого апостола, сину, це твоя мати, дочко, це твоя мати. І коли Ісус прийде, скільки в нашому серці буде звернень до Марії? Щаслива людина, в котрої буде дуже багато звернень, але буде дуже дійсно нещаслива, коли людина усвідомить, що вона нічого не зрозуміла і її серце не має звернень до Марії. І цей талант не розвинувся, не примножився. Приходить людина і каже, на, Ісус, ти жорстокий, я не примножив того таланту, я не звертався до твоєї матері, тому що я побачив твою жорстокість, ти мене зобов'язав звертатися до неї. Що тоді може Ісус сказати? Скаже, чоловіче, ти нічого не зрозумів. Ті, що звертались до Марії, ті, що в неї шукали цієї помочі і були щасливі цієї молитви, вони не можуть на Ісуса сказати, що Він жорстокий. А ті, котрі не зверталися, хто знає, можуть і сказати.
Тому сьогодні ми можемо знову і знову дякувати Богові, що Бог нам дає цей дар. І Він хоче, щоб ми його примножували, і Він дає нам можливість і час. І сьогодні ми тут, зараз, це є примноження цього таланту, щоб наші серця були повні. Що коли Ісус прийде, Він побачив, що ми тут були біля стіп Марії. Ми тут примножували цей талант, це поручення, це твоя мати. Ми через неї тут і молимося, і просимо, щоб цей талант зростав. Тобто наша любов до Марії, наше, наша довіра до Богородиці. І щоб ми щоразу більше відкривали її непорочне серце, її багатство, її святість. Чим більше будемо відкривати, тим будемо більше звільнятися від своїх гріхів, від того зіпсуття, яке сталося після упадку у гріх. Тому що ми будемо наповнюватися талантами Божими, тобто любов'ю до Богородиці, любов'ю до її непорочного серця і також молитвою до неї. Тому дякуємо Богові за його дар. І дякуємо Богородиці, що вона нас приймає, що вона нас не відкидає, що вона нас приймає такими, якими ми є, з нашими упадками, ранами, гріхами, немочами, слабкостями, але вона чекає, чи ми скажемо до неї слово «мамо», чи ми її визнаємо своєю мамою. Вона це чекає. Вона не, не дивиться, що ми приповзли в дирявій одежі, брудні, побиті, скалічені. Вона чекає, що ми скажемо своїм серцем. Як ми її сприймемо, приймемо, як ми до неї звернемося. Це вона чекає, а все інше вона допоможе нам обмити ті рани, змінити одяг. Вона попросить новий одяг свого сина. Вона обручниця Святого Духа, вона в Духа Святого попросить нам. Дух Святий буде зцілювати наші рани, наше побиття.
І це буде дійсно чудово. Як мама поступає з дитиною, котра там впала, набила там гулю, не знаю, побила коліно собі. Мама одразу бере і хоче це все полікувати, почистити, поміняти цей одяг. Марія не є гірша мама. Вона так само робить. А Ісус знав, що потрібно буде нам. І тому поділився з нами своєю матір'ю, щоб ми примножували цей дар, який Він нам подарував, своєю любов'ю, своєю довірою, своєю молитвою до Богородиці. Слава Ісусу Христу!